Розвідки США та Німеччини зірвали російську змову з метою вбивства керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримували військові зусилля України. За даними CNN, першим у ланцюжку замовних вбивств мав стати замах на Арміна Паппергера, директора німецького концерну Rheinmetall, найбільшого виробника артилерійських снарядів. Докладніше далі. Понад 6 місяців Росія проводила диверсійну кампанію по всій Європі. Кремль залучав найманців до підпалів складів, пов'язаних зі зброєю для України, і до дрібних актів вандалізму. Російська диверсійна кампанія інколи виглядала як злочини, здійснені аматорами. Деякі навіть не мали явного зв'язку з війною в Україні, як, наприклад, пожежа в магазині меблів «Ікея» у Литві. Але за останні півроку новини про вибухи і пожежі на військових заводах по всій Європі ми читали чи не щотижня. Вони були спрямовані на те, щоб перешкодити надходженню зброї із заходу в Україну та придушити суспільну підтримку Києва. Але днями дані американської розвідки показали, що для досягнення своїх цілей в цій тайній війні Кремля проти Заходу Росія готова навіть до вбивства посадовців. Директор німецького концерну Rheinmetall Армін Паппергер, чиє вбивство попередили спецслужби, був очевидною мішенню. Його компанія є найбільшим і найуспішнішим німецьким виробником життєво важливих для Києва 155-міліметрових артилерійських снарядів. Окрім того, найближчими тижнями компанія відкриє завод бронетехніки в Україні. І джерело CNN у розвідці стверджує, що у Росії дуже занепокоєні з цього приводу. У Раді національної безпеки США підтвердили, що надзвичайно серйозно ставляться до посилення підривної кампанії Росії, яка має стратегічні наслідки, та приділяють їй особливу увагу протягом останніх кількох місяців. Також американські чиновники чітко заявили, що дії Росії не перешкодять членам Альянсу продовжувати підтримувати Україну. Нагадаємо, минулого тижня американські військові бази у Європі перевели у стан підвищеної готовності вперше за десятиліття. Численні джерела, обізнані з цим питанням, повідомили CNN, що була небезпека диверсійних атак проти військового персоналу та об'єктів США. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.